Десятки рівнян схилили голови у скорботі одразу перед трьома захисниками. Молодший сержант Василь Мудрик помер у київській лікарні від поранень, отриманих внаслідок вибухового пристрою у Запорізькій області. Старший солдат Сергій Федорчук загинув у вересні минулого року на Донеччині і лише зараз вдалося повернути тіло для поховання. Солдат Максим Мельник зник безвісти сьомого квітня на Харківщині, а вже за декілька днів була підтверджена його загибель під час евакуації полеглих.
Хороший хлопець, спокійний, працьовитий, такий сім'янин. Ніколи він нікому поганого слова не сказав. Завжди останнім шматком ділився. І це він мав десятого числа прийти у відпустку. І дружина приїхала з Нідерландів, вони мали зустрітися.
Максим Мельник навчався у дванадцятій школі Рівного, а після дев'ятого класу вступив до місцевого професійно-технічного училища номер десять. Працював у Рівненському академічному обласному театрі «Ляльок» на посаді машиніста-декоратора сцени. До лав Збройних сил України Максим долучився у жовтні минулого року. У сорокаоднорічного солдата залишилася мама, дружина, донька, сестра та племінниця.
Чуйна, відповідальна, добра людина. І ну, працівники всі стоять, які з ним працювали. Відповідальний був, товариш добрий.
Василь Мудрик народився в місті Рівне, навчався у загальноосвітній школі номер дев'ять, згодом здобув фах столяра у професійно-технічному училищі номер один. Додаткову освіту здобув заочно у Національному університеті водного господарства та природокористування, згодом працював у будівельній сфері.
Ми разом росли в одному будинку. Хочу сказати, він був доброю людиною, щирою, доброю. Вісім років вже він на війні був, це отримав важке поранення, лежав в Дніпрі, а потім його перевели в Київ, оце в Києві він помер, на жаль. Ну, ми його запам'ятаємо світлою, доброю людиною, кажу, бо все життя разом виросли в одному будинку.
У дві тисячі п'ятнадцятому році Василь добровільно пішов на фронт. З невеликою перервою у дві тисячі двадцять першому він знову повернувся до війська. Був не лише військовим, а й талановитим артистом. Понад п'ятнадцять років танцював у заслуженому самодіяльному ансамблі танцю України «Полісянка». У сорокавосьмирічного воїна залишилися мама та молодший брат.
Людина добросовісна, віддавався колективу, танцям, любив це все, справу свою. Людина з великим серцем, з відданістю до країни, до батьківщини, до своєї. Загинув трагічно поранення, після якого не прийшов вже до тями з коми.
Сергій Федорчук народився в Києві. У Рівному здобув фах товарознавця-експерта. Згодом отримав ще одну освіту в Київському університеті за спеціальністю облік і аудит. У сорокачотирирічного старшого солдата залишилася дружина та двоє шістнадцятирічних доньок.
Його професійний шлях у державній службі розпочався з дві тисячі четвертого року. За двадцять років сумлінної праці став заступником начальника управління організаційної роботи Головного управління Державної податкової служби у місті Києві.
З початку повномасштабного вторгнення він добровільно став до лав Збройних сил України.
Заупокійну службу за героями провели у Свято-Покровському соборі. Сергія Федорчука поховали на алеї героїв кладовища Тине. Чин поховання за Василем Мудриком та Максимом Мельником здійснили на кладовищі Нове у Рівному. Щирі співчуття рідним та вічна шана воїнам. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.